Тому що ти можна мене поливати брудом, можна політичну партію критикувати, говоріть про мене що завгодно. Але що ви мою маму трогаєте? Що ви мою дитину трогаєте? Що ви мою дружину, сволочі, трогаєте?
Політик-епатажник, народний депутат кількох скликань, лідер радикальної партії та герой десятків гучних телевізійних ефірів. Олег Ляшко завжди вмів привернути до себе увагу, але в останні місяці новини про нього набули не політичного, а особистого забарвлення.
Здравствуй, Олег Валерьевич.
Так, давно не бачились. Коротше так, я хотів малого принести, але він спить. Свадьба пела и плясала, и крыля эту... Вставай, що ти сидиш? Широкое этой свадьбе было место.
Вітаю! Ви на каналі Ростислав Продакшн. І сьогодні ми говоритимемо не просто про гучне розлучення. Ми згадаємо історію кохання, народження дітей, складні моменти, а також розкажемо, де зараз Олег Ляшко і як він перетворився із парламентського скандаліста на військового. Ну а ви ж не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. Головний радикал країни Олег Ляшко з жовтня дві тисячі двадцять другого року пішов служити до Зе Ес У, про що повідомив у своїх соцмережах. Фото у військовій формі політик регулярно публікує на своїх сторінках у мережі. Відомо, що Ляшко служить у батальйоні безпілотних систем шістдесят третьої окремої механізованої бригади, а у дві тисячі двадцять четвертому році очолив цей батальйон, ставши командиром. При цьому в нього були скандали щодо цієї теми, але до них повернемося згодом. В цей же час на тлі військової кар'єри в екс-нардепа розгорнулася ціла сімейна драма. Адже його дружина Росіта раптово подала на розлучення і зробила це ще у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Інформацію про це оприлюднило видання «Главком» та опублікувало скріншоти сайту Печерського районного суду Києва.
Отакі діячі експлуатують тему, розказують, придумують, що Ляшко якийсь там голубий. От зі мною жінка, за якою я п'ятнадцять років живу.
Зазначається, що саме Росіта стала ініціатором процесу розлучення. Розгляд цієї справи було заплановано на березень дві тисячі двадцять п'ятого року, проте тепер на сайті Печерського суду не вдалося знайти інформацію про результат засідання. Сам Олег Ляшко публічно ж не коментував розлучення із дружиною, але в той же час він це не підтверджував, але й не спростовував.
Ми з нею кожен день обговорюємо, на кого схожий малий. Я кажу, схожий на мене. Кажу, Росіта, ну от скажи мені, от що у нього від тебе? Намагаюся знайти, що в малого від Росіти, ну важко знайти. Коли на, про доньку говорили, на кого схожа, понятно. Все, що вище пояса у влади, все моє. Все, що нижче пояса у влади, все твоє. Тут я згоден. Але що у малого твоє? Ну от розкажи мені.
Уши.
Уші?
Да.
Ти думаєш, що вони твої?
Конечно, и слушает он также делает.
Мені здається, мої. Такі красиві вушка, це... <laughs>
Олег та РОСІТА були у стосунках понад двадцять шість років. Спочатку жили у цивільному шлюбі двадцять років, а потім у дві тисячі вісімнадцятому офіційно одружилися. У пари двоє дітей – доросла дочка Владислава, якій двадцять три роки, та маленький син Олександр, якому у травні виповнилося п'ять років. Чому РОСІТА вирішила розлучитися із чоловіком, який служить у Зе Ес У і з яким вона була разом понад двадцять п'ять років, наразі ж невідомо.
Це ж у нас уже дитина скоро розписуватися буде, а ми тільки надумали йти розписуватися.
Правильно. А щодо військової сторінки життя, то тут лідер радикальної партії став на захист батьківщини ще у жовтні дві тисячі двадцять другого. На своєму сайті у лютому дві тисячі двадцять четвертого Ляшко був зазначений як молодший сержант Зе Ес У, а вже у жовтні як молодший лейтенант. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року доброволець Айдара Станіслав Бунятов розповів, що ефективність батальйону безпілотних систем шістдесят третьої окремої механізованої бригади, де Ляшко на той час був тимчасово виконувачем обов'язків начальника у званні лейтенанта, різко впала із-за неефективного командування. За словами військового, через це пілоти шукають способи перевестися з бригади. Особливо з огляду на те, що деякі бійці, які перебувають на передовій вже тривалий час, не отримують нагород чи підвищень по службі. Ну ось і мобілізація піде за планом та мотивацію хлопцям на нулі підіймуть. Особливо тим, хто всю війну по другій, третій лінії фронту в сержанта ходить, не маючи жодної нагороди. А якщо чесно, мене всерйоз починає турбувати те, що відбувається. Як вам таке просування по службі лейтенант Ляшко О В? Потрібно віддати належне, іноді він дійсно приїжджав на Ка Ес Пе і тусувався для звітності, призначений командиром батальйону в одну із бригад. Підполковницька посада. Прагніть, повідомив Ярославський.
Він за цей день повинен бути командиром роти, він за цей день повинен бути командиром взвода, він за цей день повинен бути сержантом, і він за цей день повинен бути солдатом. Це не значить, що він там ну, за кожним має бігати. Але підійти там до бійця і сказати, а, дай свій автомат, а чого він не чищить? Пішов до солдата, викопав позицію, прийшов на позицію до хлопців. Вона мілка, вона глибока, там є якісь недоліки, щось заважає, щось можна додати. Коли командир роти кожного дня є на всіх посадах в своїй роті, тоді він розуміє, чим рота займається, які її шанси.
Щоправда, після цього скандалу у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року політика було призначено командиром цього батальйону. За повідомленням одинадцятого армійського корпусу сухопутних сил Зе Ес У, Олег Валерійович протягом двох років служби себе добре зарекомендував. Під час його перебування на посадах, пов'язаних із безпілотними системами, була організована робота з відбиття значної кількості механізованих штурмів Знищено сотні одиниць техніки та живої сили противника.
І оцінювати треба дійсно по поставленим дронам, що Ляшко дійсно може поставляти, тому що він мав і е, політичні, бізнесові зв'язки. І з іншого боку, е, надважливо, який конкретний результат його діяльності, а особливо в плані організації, не тільки виконання. От тут можуть бути і політичні е, складові, які він бачить на перспективу. От, ну, я прямо скажу, дронові війська – це передова якраз модель сьогодні дій, і ефективно діюча, вона е, виконує завдання і по знищенню і глибоких, середніх тилів, розвідка, відповідно, і підтримки навіть спасіння наших військових. От тут треба, щоб оцінили командуючі об'єктивно. От я все-таки думаю, що повинен бути військовик професійного класу, е, який дійсно глибоко знає оперативну обстановку, знає модель вже діяльності новітніх систем, ну і зрозуміло, як координувати діяльність. Побачимо, як Ляшко, от я просто думаю, що тут е, співпало декілька позицій. Це його і амбіції, як е, політичні, ну, зрозуміло, військові на керівний склад. З іншого боку, можливо, є конкретні результати.
Екс-нардеп нерідко ділиться фото із служби у соціальних мережах, а також вітає українців зі святами. двадцять четвертого березня Ляшко опублікував фото у Фейсбуці, де він сидить із чорною кішкою на руках у шкіряному кріслі. А ось у січні дві тисячі двадцять п'ятого радикал виклав відео, в якому розкритикував українців за придбання машини у воєнний час, замість того, щоб направити на фронт пікапи, яких потребують українські захисники. Він обурився витратами людей та уточнив: ви точно розумієте, що відбувається в цій країні і що ця країна ледве стоїть.
Майже три роки я не виходив в ефір, тому що насправді ну, фізично на це немає можливості цілодобово. У тут і зараз щойно у трьох, прямо хвилину тому. Але прочитав повідомлення, просто не стримався, ну, щоб кілька секунд про це сказати. Укравтопром повідомив, що минулого року українці витратили сто двадцять п'ять мільярдів гривень на придбання нових авто. На придбання нових авто. На вісімнадцять відсотків більше, ніж минулого року, ніж позаминулого, двадцять третього року. Мене цієї ночі, ночі під обстріляли одну із позицій, спалили авто і два великих дрона. За минулий тиждень ми втратили три авто в результаті роботи під еф пі ві. Ця нація точно розуміє, що відбувається. Оті, хто купують нові авто, Бентлі, хуйлі і всяку іншу херню, замість того, щоб пікапи купити і відправити на фронт, де транспорт, е, розходний матеріал щодня є вбивають. Ви, ті, хто купує нові авто, ви точно розумієте, що відбувається в цій країні? Ви розумієте, що ця країна бореться за виживання? Що ця країна ледве стоїть під натиском ворога? І кожне авто тут на фронті, як золото, як золото, як кров. І ви, підаси, купуєте нові авто?
Я все сказав. Дякую за увагу.
Та якщо цей скандал розпочав Ляшко, то нерідко за ці три роки і сам Ляшко ставав причиною скандалу.
На вас дивляться ваші сім'ї, на вас дивиться вся Україна. Тому що ми чоловіки.
У той же час з'явилася ще більш цікавіша інформація від військовослужбовця Олексія Бика. Він зазначає, що екс-нардеп воює на фронті із охоронцем, також військовослужбовцем Євгеном Степанюком, який уже понад шість років працює особистим охоронцем Олега Ляшка.
Пішов на фронт, схоже, Степанюк слідом за шефом. третього жовтня дві тисячі двадцять другого року Ляшко у своїх соцмережах опублікував відео, як складає присягу і обіцяє служити українському народові. Як насправді служили ці двоє, судити не нам. Усе стане на свої місця із часом. А про роботу, думаю, розкажуть побратими.
Цей факт підтвердила і екс-дружина Степанюка, снайперка Євгенія Емеральд. Водночас дружина Степанюка ще й заявила, що чоловік майже увесь рік тримав столичний фронт і отримував найвищу зарплату Зе Ес У у сто тисяч гривень, так, якби двадцять чотири на сім був на нулі.
Мій чоловік дійсно являється охоронцем екс-нардепа вже більше шести років і продовжує їм являтися і на фронті.
Наскільки я знаю, перші місяці він був виключно в Київській області. Ось вже далі там почалися інші міста. Чесно, не буду казати, бо можу щось наплутати, не то сказати. Ось, а зараз мій чоловік весь час перебуває на фронті, виконує бойові завдання, він в мене стрілець-кулеметник. Ось, тому, знаєте, у нас така військова сімейка.
Після цього ж ситуація змінилася. Українська снайперка Євгенія Емеральд розкрила шокуючі подробиці свого розлучення із військовослужбовцем. Про це вона розповіла у своєму інстаграм. Мама двох дітей, яка має позивний Жанна Дарк, виклала кілька листувань із екс-коханим, зокрема його голосові повідомлення із погрозами.
Я прямо завтра в Харькове иду в нотариусу, говорю фамилию полностью ребенка, полностью копия документов, у меня все есть на телефоне. И я подаю, что ты не пересекла границу с Польшей с ребенком без моего разрешения. Ты никак не, бля, даже при военном положении отец жив. Пока я не ты вылетишь с Украины, пока я не дам добро. Если ты рассчитываешь уехать за границу.
Мовчати більше не можна. Я зробила свій вибір. Я більше не мовчу. Я говорю. Долучайтеся.
Степанюк говорив, що повідриває руки матері своєї дитини та підірве її, якщо побачить біля їхньої піврічної доньки Афіни якогось чоловіка. Також він назвав снайперку образливими словами та казав, що влаштує стеження за нею і не дозволить поки офіційній дружині виїхати до Європи із малюком.
Смотри, я тебя предупреждаю. Я не пугаю, я просто предупреждаю. Если какой-то мужик мне скажет, или я увижу, Или мне доложат, что какой-то чувак взял моего ребенка в руки, какой-то левый чувак взял моего ребенка, мою дочь в руки, я взорву тебя, это голосовой оставь и сохрани. Я себя, я взорву, мне терять нечего. Ребенок будет расти, нормально, все, бабушек хватает. Я взорву тебя вместе с этим чуваком, ты поняла? Я с тобой, я тебя раньше предупреждал. И, и дальше, и дальше, смотри, когда будет ребенок расти, ты его воспитывать не будешь, ребенка я заберу.
Але окрім справ військових, Ляшко встиг потрапити у гучний скандал. Мова йде про відео, яке з'явилося в листопаді дві тисячі двадцять третього. На кадрах Олег Валерійович разом із своїм охоронцем та ще одним побратимом співає в караоке пісню Жені Білоуса «Дівчонка, дівчоночка». На відео екс-політик у камуфляжних штанах.
Девчонка, девчоночка, темные ночи, я люблю тебя, девочка, очень. Ты прости разговоры эти.
Екс-нардеп довго не коментував відео, але після тривалої паузи таки висловився стосовно цього. На фронті я добре зрозумів одне – життя занадто коротке, тому не втрачаю свій час, щоб коментувати чи спростовувати безглузді, брехливі і замовні звинувачення. Час розставить все на свої місця і кожному дасть оцінку.
Оце скрізь, куди приходить руський мір, цей грьобаний, це сльози, це горе, це смерть, це кров, це знищені села, це знищені долі людей. Тому його треба знищити, цих русських.